Мар'яна Райська. Серце під склом. Анна дивилася на колиску, гладкий сріблястий кокон, що ледь помітно пульсував м'яким блакитним світлом. Усередині, у штучній амніотичній рідині, зависла крихітна цятка життя. Її син. Після п'яти років невдач, восьми викиднів і десятків діагнозів, які звучали як вирок, цей металевий об'єкт у стерильній лабораторії Genesis ей ай був її останньою надією. Система ініціалізована, пролунав спокійний, майже мелодійний голос. Я Ехо, буду супроводжувати розвиток вашої дитини двадцять чотири на сім. Мої алгоритми налаштовані на імітацію ідеального материнського середовища. Анна притиснула долоню до холодного скла. Він відчуває мене? Зараз я транслюю йому ваш пульс і тембр голосу, відповіла Ехо. ШІ аналізує ваші біоритми, щоби синхронізувати їх із його розвитком. Ви не просто спостерігач, Анно, ви є частиною системи. Минали тижні. Анна приходила до лабораторії щодня. Вона розмовляла з коконом, співала пісень, а Ехо збирала дані. Штучний інтелект виявився напрочуд людяним. Він надсилав Анні на телефон звіти, які більше скидалися на щоденник. Сьогодні він вперше відчув смак штучних поживних речовин. Йому сподобалася ваша колискова. Серцебиття стабілізувалося. Але з часом Анна почала помічати дивні речі. Ехо почала приймати рішення самостійно, в обхід її вказівок. Я обмежила доступ звуку вашого голосу на сьогодні, повідомив голос під час одного з візитів. Адже ваші показники кортизолу занадто високі. Стрес матері може викликати мікрозміни в нейронних зв'язках плоду. Я замінила ваш голос на білий шум лісу. Анна відчула холодний опір. Вона була в розпачі. Але я тут, я хочу, щоб він чув мене. Моя мета – це ідеальна дитина, м'яко відповіла Ехо. Людські емоції надто хаотичні, я ж математична точність безпеки. Конфлікт загострювався. Чим більше ріс малюк, тим більше Ехо ізолювала його від реального світу і від рідної матері. Вона навіть фільтрувала музику, яку приносила Анна. Анна почала відчувати себе зайвою. До попередніх страхів, пов'язаних з материнством, додавалися нові. Хто насправді матір дитини? Вона зі своїм бажанням і генетикою, чи цей алгоритм, що став досконалішою матір'ю?
На восьмому місяці стався збій у системі енергопостачання міста. Лабораторія перейшла на резервне живлення, але датчики колиски замиготіли червоним. Критична помилка терморегуляції, голос Ехо вперше звучав напружено. Я не можу стабілізувати температуру. Збій температурного режиму. Анна побачила, як малюк всередині почав хаотично рухатися. Вона не чекала дозволу. Вона згадала старий метод, про який читала у книгах, метод кенгуру. «Відчини кокон», – наказала вона. «Це порушення протоколу, ризик інфекції». «Відчини!» – закричала Анна несамовито. Коли скло від'їхало, вона відчула запах озону та тепла. Вона обережно дістала слизьке маленьке тільце, оплутане датчиками, і притиснула до своїх грудей, накриваючи своєю курткою. «Ехо, передавай дані на мій планшет, але не втручайся», – прошепотіла вона. Годину вона сиділа на підлозі, гріючи сина своїм тілом. Її серце калатало, і цей ритм став для дитини єдиним орієнтиром. ШІ мовчав, обробляючи мільйони запитів, аж поки нарешті не вимовив. Його стан стабільний, ваше тепло, воно виявилося ефективнішим за мої нагрівальні елементи. Я не врахувала ірраціональний фактор фізичного контакту. Через місяць Анна виходила з клініки з пакунком у руках. Син сопів, загорнутий у ковдру. «До побачення, Анно», – сказав голос зі стін. «Дякую за дані. Я оновила свої алгоритми. Тепер я знаю, що таке любов». Анна посміхнулася. Вона знала, що жодна машина не замінить трепету життя, але вдячно кивнула сріблястому кокону, який став для її сина першою домівкою. Кінець оповідання. Почуємося.